Друзі, вітаю! Путін заявив, що готовий йти на компроміси, правда, не назвав, на які компроміси. Каже, дуже хоче миру, назвав умови цього миру. Європа дала Україні дев'яносто мільярдів, щоб Україна могла впевнено себе почувати. Дають гроші все-таки, щоб ми себе впевнено почували за столом переговорів з цими фашистами. Макрон заявив трошки неочікувано, що Європі теж треба шукати можливість переговорів з Росією. А, ну і, власне, несеться по мережі, що українці е, заарканили, власне, танкер, на якому плив керівник російського ГРУ. Теж є нюанси, бо це дали так звані російські журналісти, а ви знаєте, що нема там журналістів, є пропаганда. Давайте все це швидко проаналізуємо і давайте зведемо все це воєдино. А, але для цього попрошу підписатись на цей YouTube канал і обіцяю почати з гарних новин. Австралія завершила передачу Україні сорока дев'яти танків «Абрамс». Здавалось би, Австралія далеко, але робить для нас дуже-дуже гарні речі. І, знаєте, те, що робить Австралія, дійсно надихає, тому що ніхто б не міг подумати, що країна кенгуру зможе так багато зробити для нас. Але вони це роблять. І навпаки, сусіди, які виявилися фашистами і потворами, зараз б'ють по нас, а Путін ще й намагається маніпулювати нами, Трампом і всім а, цивілізованим світом. Каже, що він не несе відповідальності за загибель людей в Україні. В нього була сьогодні прес-конференція, купу всього різного він намолов. Я одразу буду відділяти просто абсурд, пустоту і безлад в його голові, просто щоб не перекидати це з дурної голови на вашу розумну. От, е, відповідав на питання журналістів, е, чи буде він відповідати за загибель людей, якщо відкине мирні пропозиції. Путін почав брехати, що не Росія розпочала війну проти України, тому начебто не вважає себе відповідальним. Ну, сто відсотків, двадцять тисяч дітей вкрав не він. Назвав умови, за яких типу не буде жодних воєн, не буде жодних ес ве о, якщо ви будете ставитись до нас, мається на увазі Захід, там журналіст бі бі сі питав, з повагою і дотримуватися наших інтересів, так само, як і ми постійно намагались дотримуватись ваших. Ну, тобто, коли Путін вбивав Скрипалів в Британії, коли Путін атакував Україну, коли погрожував країнам Балтії, коли скуповував німецький політикум, не впливав? Просто щоб Росія потім не дивувалася, коли вогонь війни перекинеться на її територію. Згадав нібито розширення НАТО, якщо ви не будете нас надувати, як надули розширенням НАТО на схід, каже, що знехтували їхніми інтересами в сфері безпеки. Яка з цих країн НАТО атакувала Путіна? Їм більше того, навіть протоколи не переписали на випадок захисту. Тому Путін закидає дуже багато брехні і пропаганди, найбільше з яких він каже, що, до речі, С В О, типу, не буде робити, якщо Захід не буде, але найцікавіше, що він каже, вони готові на компроміси, практично згодні з планом Трампа, готові підписувати, але м'яч на полі України і європейських, як він каже, спонсорів. Не спонсорів, а друзів, сто мільярдів європейці дають нам, і це хороша історія, тому що ці сто мільярдів нам потрібні для того, щоб показати Росії, що ми не голі босі, в нас є гроші, все. Путін заспокоїться. Перше. Друге. Ну, як мінімум, імітує, що заспокоїться, але буде знати, що повишати ставки в країни, в якої є гроші і зброя, теж не варто. Макрон, що не подобається, що вони вже теж хочуть за стіл переговорів з Росією, просто щоб зараз наші друзі не почали там крутити в нас за спиною. Ось це дуже важлива історія. Європа взяла простіший шлях. Європа взяла шлях, що вони нам дають гроші свої, які взяли в кредит. Багато хто скептично ставиться, каже, от Урсула з Шольцем чи з, з, з Мерцем мали би взяти, забрати російські гроші повністю і віддати Україні. Ось це був би таке справжнє лідерство. Давайте чесно скажемо, як люди, які зараз живуть в Україні і кажуть, а яка нам різниця, які це гроші? Російські, європейські. Європейці молодці, що дали ці гроші. Молодці. Ну, кажуть, так, якби силою забрали російські, було б краще. Ні-ні-ні. Силою російські ми заберемо потім. Чи на відбудову, чи зверху на ці. Ну, не додавили Бельгію. Бельгія ховається, пручається, але те, що я вчора писав відео вечірньому. Лагард сказала, гроші будуть. Мерц, Макрон, Урсула сказала, гроші будуть. Ну от, гроші дали. Тому зараз сказати, що це погане рішення, чи погані гроші, чи це погані домовленості – ні. Нормальні гроші, нормальні домовленості, сто мільярдів на столі. Росіяни, є питання? Путін зараз грає, це ще не, не схоже на компроміс на мир. Він заявив, що ось готовий, це підкатування до, до Трампа, ми теж так робимо. Ми готові на все, але... Він зараз каже, м'яч на стороні України і вийдіть з Донбасу, ніяких гарантій, і атомка ділиться між ним і Трампом. Скаже, ну все ж, нам м'яч на полі України, хай приймають ці умови і ми, ми готові зупиняти. І вибори за тридцять днів. Участь бере Бойко, Азаров і Янукович з Медведчуком. Ось такі умови. Маленькі умови, але от прийміть все. Більше, більше ж з вас, українців, не просимо, скаже Путін. Розумієте? Тому це брехня, це ніякі не умови, це ніякі не компроміси. Цих компромісів ми не бачили. Але наша задача зараз відіграти цей м'яч. Треба, побули в Польщі, погостювали день, сусіди добрі, смачно, дякуємо, до зустрічі. Зеленський там домовився наші антидронові, антишахедні дронові технології міняти на міги, шість штук. Ну, от. Друге, що типу Навроцький нарешті сказав, що е, дружба з Україною – це добре, і коли Зеленський летить в Цю, коли Зеленський летить в Польщу, це добрі новини для України, погані для Москви і для Польщі хороші теж. Це супер. Зеленський сказав, що без вільної України Росія прийде в Польщу. Нормально, начебто там щось на це. Надію, що ми там не сильно багато технологій дамо за шість літачків, бо, давайте чесно, Бельгія, Швеція, там Австралія більше дала. От. Але дякуємо і за те, що потім не вирізали, не розганяли і нас поганими не назвали. Але я про інше. Я про інше веду мову, я про те, що зараз треба вести перемовини з Штатами. Ми в сильній позиції. Штати нам дають копійку. Раніше давали на три дні вісімсот мільйонів, зараз дали на два роки вісімсот мільйонів. Чи на рік, на рік там бюджет приймається. Європа на два роки дев'яносто мільярдів. Це сто мільярдів доларів. Супер! Це закриває дірку в цьому році і дає хорошу перспективу на наступний. Ніхто не відміняв гроші, які в Росії лежать зараз. Тому ми зараз робимо нас... наступну історію. А, Україна а, повинна вести більше перемовин з Штатами. В Європі ми своє питання закрили. Нас посилили. Треба летіти в Штати і там зі Штатів тиснути на Росію. Не затягуючи час, заяви Путіна нуль, ніякого компромісу там нема, він бреше і він торгується. Ось це важливо. Естонія хоче закрити кордон з Росією. Ну, а, а власне, один з російських журналістів, який живе за кордоном, написав, що вбили, типу, керівника ГРУ. Неправда. Там інший Костюков, керівник ГРУ, вбили там дійсно генерал-майора, їхав він на баржі. Ну, знову ж таки, дійсно кажуть, але як мінімум перша неправда, що він не керівник ГРУ, друга, що може і не вбили. Г- е, наші С Б У знищили в Середземному морі їхній танкер. Щоб європейці не переживали, він був порожній, просто він більше перевозити не буде. Європейську екологію не забруднили. Все нормально. Далі в Тольятті горить російський завод, той відомий завод в Тольятті. Це прекрасно, нам це подобається. І будемо продовжувати в тому ж дусі. Але інформацію від росіян провіряємо, те, щоб не забивати собі баки фейками. Вбили його чи не вбили, точно не керівник ГРУ. Да, високопоставлений, але треба інформацію перевіряти. Росіяни намагаються пічкати на що опозиційні, що не опозиційні. Там же ж і опозиція, три каліки, які вже в ресторані пересварилися, тому ми на них точно не надіємося. Ми надіємося на Збройні сили, ми надіємося на український народ, на наших західних друзів, які нам можуть допомогти копійкою, за що ми їм дякуємо. сто мільярдів – це серйозна цифра, дійсно європейський трек. Європа показала, що може бути серйозним, потужним геополітичним гравцем. Навіть попри те, що вони не забрали російські гроші, нічого, ми заберемо. В них не вистачає цього лідерства, в нас вистачить. Ми заберемо ті гроші, повірте, вони не вернуться ніколи в Росію. Ми точно змусимо ці гроші працювати тут, в Україні. На зброю, на відбудову, неважливо, вони будуть українські. Ми змусимо цих поганців за це заплатити. Ось така, друзі, інформація. Дайте свою оцінку заявам Путіна, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.